Єновина, друзі. Помста України за комбрига та розкрадання в З С У на сто мільйонів. Один батальйон. Дослухайте до кінця. Щойно з'явилася інформація, що ну, ліквідований або командувач Чорноморського флоту росіян, або його заступник. Ну і там Z-канали російські пишуть, що нібито до чого може бути причетно ГУР, що це їхня операція, ну, ніби вони спрацювали. Ну, ми не знаємо, чи це правда, це просто вони написали. Але вчора, я нагадаю, от Зеленський співчував, та всі співчуваємо родині загиблого комбрига, тому що загинув наш командир бригади, про це про всі, у всіх ЗМІ писали. І Зеленський в своєму зверненні він сказав, що обов'язково росіяни отримають відповідь. Ну і я так розумію, я не знаю, але так здається, що відповідь не забарилася, тому що ліквідація, чи це командувач Чорноморського флоту, чи заступник командувача Чорноморського флоту, це дуже серйозна операція, ну, яка б'є по бажанню командування російських окупаційних агресивних військ, які нас атакують, воювати з нами. Тому, ну, хто би це не зробив, це круто. Ну, я так розумію, це відповідь за удар по нашому комбригу. Друге питання – це розкрадання в З С У. Я зараз зачитаю, і ми з вами обговоримо, тому що дуже цікаво. Військова контррозвідка, Нацполіція, навіть головнокомандувач Сирський З С У ліквідували на Одещині одразу три схеми розкрадання оборонних коштів. Фігуранти продавали бронь від призову, підроблені посвідчення учасників бойових дій і пальне. Це призвело до збитків бюджету України на майже сто мільйонів гривень. За матеріалами справи організатором оборудок є колишній командир окремого батальйону, дислокованого на території регіону. Це на Одещині, якщо не помиляюсь. Перебуваючи на посаді комбата, він залучив до злочинів чотирьох підлеглих, серед них двоє його заступників. За однією з схем вони фіктивно оформлювали місцевих підприємців за п'ять тисяч доларів до себе військовими. Самі вони на роботу не ходили, а гроші їхні, ну, зарплати отримували на карточки. Ну і таким чином люди собі жили, мали в військовому квитку записано, що вони служать, а реально вони ніде не з'являлися, займалися своїм життям. Ну і Т Ц К до них не могло мати жодних е, питань. Крім цього, посадовці торгували підробленим посвідченням У Б Д, а також нелегально продавали пальне, що призначалось для військової техніки. Правоохоронці затримали всіх фігурантів. Під час обшуку у них вилучені телефони та банківські картки із доказами оборудок. Наразі екс-командир батальйону, діючих два заступника, начальник складу паливно-мастильних матеріалів та командир роти повідомлено про підозру. Ну, вони всі затримані. Стаття розкрадання в особливо великому розмірі, службове підроблення, зловживання впливом. Їм загрожує дванадцять років. Зараз вони всі арештовані, знаходяться під вартою. Однозначно такі дії треба викривати. Чому? Тому що от зараз нас навіть, ну там по інтернету, не на марафоні, однозначно, дуже багато ходить історій того, що люди нібито служать в армії, а реально вони там не служать. Тобто, ну, вони мають якби документи, що вони служать, а самі ходять, як деякі нардепи розповідають, по рестораціям або там займаються своїм життям, ну, а хоча вони якби реально е, служать. І постійно це от навіть Гончаренко піднімав, він казав, що у нас в армії мільйон людей служить, а ну реально, щоб на фронті дуже, дуже багато, ну, дуже мало людей знаходиться. І це якраз, розумію, почалася боротьба от з цими видами зловживань і заробітку на тому, що люди нібито служать, а нібито і не служать. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.